І всім привіт, з вами Problueplayer, на серіалі Пригоди. сімнадцятий сезон і восьма серія, дізнання плану. Ми почнемо. Так, і нащо ти сюди мене покликав? Я зараз не розумію, чого ти мене зараз покликав, і я зараз йду. Постій. Ай, куди? Куди ми вже йдемо? Нам треба дізнатися план Problueplayer exe. Нащо? Нам треба дізнатися, це дуже-дуже важливо. Важливо? Так. Навіть дуже важливо. Йдемо. Ти точно впевнений? Нас зараз бачить. Лягай. Я ліг. А? Тож, починаємо. Нам потрібно напасти на Латинську Америку. Яка Латинська Америка? Південна Америка. А, та. Щоб просто перекрити поставки зброї землі. Тому що без того вона не зможе нічого зробити. Так, я погоджуюся з тому понятті. Але чи справді це не зможе виставити? А що вони це зроблять? Тихо. Нам потрібно перекрити всі поставки землі, тому що земля тепер не зможе просто битися без поставки зброї. Тому що зброя саме головніше, що їй треба. Так, і нам не просто добратися до, пі... до Північної Америки, тоді повністю Південна і Північна Америка буде захоплена, земля нічого не зробить тоді. Тому що там більше зброї там, ніж на Європі. Чи Азії. Африці зовсім нічого немає. І що з того? Вона нам поки що не потрібна, тому що там є такі вже зброї. Так, погоджуюсь. Нам до нас справді зараз діяти. От що. Я тримадас. Problueplayer. Вони можуть себе побачити. А, та? Так. Ой. Побач, я не хотів. Нам потрібно зупинити Problueplayer exe. Так. Треба не вистати того. Лист землі. А який? Як ми незери до землі кинемо лист? Це ж неможливо, неможливо, так? Ні. Це можливо. Ще як більш можливо, якщо тобі здається. Можливо? Як? А свій лист? Він доходить до любого вимірювання, навіть до нас. Воу, круто, давай. Добре. Піратський лист. Він чим відрізняється від простого листа, що він набагато швидкіше до... має доступ, і воно більше доставляється, що набагато швидкіше, ніж, ніж е, простий лист, на який на землі. Так? Угу. Тепер можна кидати.
Вони хочуть напасти зараз на Південну Америку і Північну Америку, щоб повністю закрити зброю землі і перекрити ще м, постачання до армії, щоб просто я була пога- погана просто зброї. Ось що, значить, будемо на армію, тоді виправ, тоді виправляти. І всім до побачення! З Problueplayer. Всім до побачення! І всім goodbye!